У нас весело було в школі. Як весело бути в школі. І ваше домашнє завдання з чого було? І звичок. Правильно, звичка. І хто підготував, скажіть? Я, наприклад, бігав, а я пив, а я і коров, нічого, а я те. Восемь кілометрів часу спустя. Ну, добре. А тепер ви зробили уроки. Математика в нас урок. Ура, математика. Е, П, ти скажи, що вам. Е, в тебе є варіант. п'ятдесят два помножити на три. Быстро. сто п'ятдесят шість. Добре, сідай. А Хакі-Вакі, скажи, скільки буде сто помножити на десять? Е, тисячу. Тобі де? Правильно. Дракончик. Е, тобі завдання. Пі сорок шість. сорок шість додати сорок шість. Е, дев'яносто два. Правильно, сідай. Ну, давай. Попри. Фізкультура. Ну, давай. Ну, все. А тепер наше головніше їсти. Я, а нас, я хочу, ми хочемо їсти. Заждіть, заждіть. У нас же ще нема ідеально. У нас є. Ну, конечно, ура, ідеально. Ну, стоп, заждіть. У вас є їдальня. Добре. Ура, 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 ура. Ну, успокойтеся. Давай ми і домашнє завдання напишемо. Скажіть, звички були які? Добрі? Добрі. А ваші вороги чи не, чи друг? Друзі. Ну, добре. І у нас же і ми ходили. Брат, ми іграшкові. А ваше домашнє завдання було з, з, з математики. У коробці було шістдесят п'ять е, літрів у кожній. Скільки коробок було кожній? Е, додати? Ну так. Ну все. У нас вже закінчується урок. Е, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один.